Сьогодні в програмі: офіційна Сирія готова передати хімічну зброю під контроль міжнародної спільноти, щоб уникнути удару з боку США. У Вашингтоні готові почекати. Європейські парламентарі виступають проти тиску Росії та захищають країни Східного партнерства. Український політикум намагається завершити підготовку до підписання угоди з ЄС. Гість студії – експерт та політик Ярослав Погарський. Рівно 2 місяці тому, 10 липня, партія «Vsia Ukraina» ініціювала кампанію «Я за Україну в Європі». Українців заохочуть голосувати в інтернеті та в наметах, аби продемонструвати світу прагнення бути невід'ємною частиною єдиної Європи. Поговорити на тему євроінтеграції ми запросили голову політради партії «Vsia Ukraina» Ярослава Погарського, який зараз перебуває в Вашингтоні. Ярославе, вітаю.
Добрий день.
І скажи, будь ласка, перше питання в мене буде до вас таке саме, як до наших глядачів. Чи варто Україні підписувати угоду про асоціацію, зважаючи на тиск Росії? Чи не є ціна завеликою?
Для мене є очевидним, що підписання угоди – це не просто якийсь технічний акт. Україна, по суті, сьогодні знаходиться на роздоріжжі. І від того, чи буде підписано угоду між Україною та ЄС, залежить подальший вектор руху України. По суті, це цивілізаційний вибір України. Чи Україна лишається в обіймах так званого руського міру, чи Україна рухається до цивілізованої європейської спільноти і з відповідним залученням європейських інвестицій, світових інвестицій і європейського способу життя. Тому ми сьогодні знаходимося на етапі, де не можна ставити питання лише з точки зору економічного. Це, я ще раз підкреслю, це цивілізаційний вибір. Більше того, після того, як ми підпишемо угоду з Європою, і Росія інакше почне ставитися до нас, оскільки буде зрозуміло, що Україна прийняла важливе рішення. Більше того, я скажу, що за великим рахунком я би прирівняв підписання угоди між Україною та ЄС до 91-го року, до проголошення акту про незалежність, оскільки це дійсно світоглядний вибір.
Угу. Ну так. А скажи, будь ласка, на якому етапі зараз ваша кампанія знаходиться?
Сьогодні ми охопили майже всю Західну Україну. Далі ми рухаємося до центральної України і спробуємо охопити обласні центри Східної України. Ми задоволені серпневим етапом нашого збору підписів. Зараз вересень, звичайно, що з'їжджаються студенти, зараз з'їжджається покоління середнього віку, і ми сподіваємося, що вересневий період дасть дуже багато голосів і продемонструє, що українці хочуть рухатись до Європи.
Угу. Угу. Але ж українські закони та ЄС не вимагають від України референдуму чи збору підписів. Для чого ви це робите?
Справа в тім, що ми хочемо донести до європейської спільноти, так само до української влади та опозиції, те, що підписання угоди – це не є справа лише політиків. Підписання угоди – це є безпосередній інтерес кожного українця. І від того, наскільки будуть активними українці, залежить і подальша імплементація угоди. Тобто ми вважаємо, що підписання угоди – це лише перший етап, це такий ключове рішення України в подальшому векторі розвитку, а далі вже від позиції кожного українця буде залежати імплементація цієї угоди.
А от скажіть, от зараз підтримка ЄС в Україні, що показує соціологічне опитування, та України в ЄС різко зросла. Президент Янукович заявив, що шлях до Європи є безальтернативним, Верховна Рада голосує євроінтеграційні закони дуже активно, і ЄС дуже задоволений, є позитивний відгук, який йде від ЄС. От в цих умовах, чи залишається ваша кампанія необхідною?
Зі свого боку, звичайно, ми будемо вносити якісь корективи по ходу кампанії, але з іншого боку, я ще раз підкреслю, що метою кампанії якраз є заохочення українців. Метою кампанії є дати майданчик для кожного українця, будь то в онлайн режимі, будь то прогулюючись центральними площами міста, продемонструвати, засвідчити свою громадянську позицію. Тому кампанія має продовжуватись. Більше того, я би зі свого боку навіть подякував від імені України як Путіну, так і Кирилу Гундяєву за те, що вони виступили найбільшими пропагандистами європейських цінностей в Україні.
У нас буквально залишилася одна хвилина. А от ви самі помітили по вашій кампанії, що змінилося от після останніх подій в Україні?
Змінилося, я скажу так, з точки зору українських громадян є позитивні зміни, з точки зору українських політиків є дещо негативні зміни. Поясню, в чому історія. Українські громадяни стали більш активними, українські громадяни побачили, що дійсно є величезна небезпека охоплення України так званим руським міром. Українські громадяни побачили реальні цінності, до яких слід прагнути. В той же час українські політики демонструють чергову свою розпорошеність. У той час, як прокремлівські сили об'єднують свої зусилля і намагаються провести референдум на користь підписання Митного союзу, то українські політики розпочинають кожна зі своєї політичної сили свою проєвропейську кампанію. Ми звернулися до всіх політичних сил, аби об'єднатися і виступити широким фронтом. Проте, на жаль, наші політичні сили вважають, що підписання угоди – це привід для самопіару, але це не є привід для серйозної державницької роботи.
Дуже дякую. Нагадаємо, що гостем студії був голова політради партії «Vsia Ukraina» Ярослав Погарський.
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші сюжети та телепрограми ви можете також в інтернеті за адресою www.chastime.com. І на сьогодні в мене все. Ви дивилися «Час-Тайм». У студії для вас працювала Тетяна Ворожко. Дивіться нас завтра в цей же час. На все добре.